Друзі, Едік каву несе. Допіо. Кава Допіо. Наша улюблена кава. А ми їдемо збирати малину сьогодні. Все замовлено. Малини то нема, а замовлення то є. І ціна теж є. Приїхали збирати дуже пізно, 2:30, бо сьогодні ж неділя. Ще багато було всяких різних справ, друзів ще возили в Пирятин на автобус. І приїхали, і, коротше, треба збирати. Я вже звідси бачу, червоніє малинка. Ой. Малинка, малинка, малинка. От така малинка. Багато понастигало, і там, бачу, понастигало. Все. Швиденько. Бо люди хочуть малини солодкої, смачної, соковитої, корисної ягоди. Все, 2 секунди передягнулася <laughs> і побігла.
Так, глядачі, приїхав черговий ящик кави Допіо. Дуже цікаво розпаковувати і дивитися, які там пачки, хто що замовив. Дуже цікаво. Прийшов я на веранду. Ох, який запах. Отакі позамовляли. Різні кави. Друзі і ми. Ви теж можете замовити собі. Ви теж можете собі замовити. Посилання на цю каву буде в описі під відео. Це ароматизована, яка це? Іріш крем. Якийсь ірландський крем чи що, чи це ірисовий крем, як правильно перекласти. До речі, от коли приїхав ящик кави, і мені вже почала наша кавова машина блимати там, де треба прочистити її, промити. А щоб її промити, треба спеціальна промивка. Мене цікавить, чи є в Допіо така промивка. Здається, що я колись бачив, але зараз хочу зайти глянути. Так, дивіться, народ, разом з вами заходимо на сайт, дивимося. Є тут, є таке всяке різне. І ось вони всякі пішли, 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 пішли. Всякі засоби хімічні для очистки кавових машин. Який же обрати мені? Тут є і від масел, бачу, і для декальцинації. Ну, мені треба від вапна.
Хоча казали, що від ароматизованих треба чистити також від масел кавових, якщо пити ароматизовані кави і молоти їх в кавовій машині. Мабуть, отаку за 170 треба взяти і вистачить її надовго, надовго і надовго. Ну, є тут різні. Занесу в машину, буде там аромат. Дуже смачний і приємний. Хай стоїть там, поки ми будемо тут на малині. Вітер сьогодні такий, ти вже назбирала?
Ще. Все волосся в очах. Ну.
Почав я збирати, я подумав, що то одна ягідка, одна копійка. Щоб назбирати 1000 гривень, скільки треба ягід? А ну в коментарях. Так, ну це жарт. Але от нове стебло, полана ще теж родить. Температура є, вода є, світло є. Позбирали ми залишки малини, те, що на сьогодні було замовлено, завеземо людям. Хотів поділитися планами, якими я вже ділився, що отого все трошки незрозуміло, що, як, куди, воно вже все переплуталося. Тут різні прирізні сорти, штук 6 чи 7 чи 8. Непонятно як, що, де і скільки воно років вже тут росте. Звичайно, якби його тут поливати і удобрювати, і зробити рядками, то ще можна було б з ним миритися і получати врожай так для себе. А якщо в промислових цілях для того, щоб заробляти гроші, то треба зробити все по-толковому. І буде воно все так, як я і казав. Буде на рівні з цими рядами. Тут будуть інші ряди, то все буде забиратися. От. Яким сортом буде садитися, підписуйтесь на канал, далі все буде видно. Будемо займатися чуть-чуть серйозніше. З кожним роком все серйозніше і серйозніше. Слідкуйте за нами, як ми будемо розвиватися, якщо все буде добре. Так що в планах через 2-3 тижні, через місяць, закладка нового малинника. Сюди я порахував, треба нам десь орієнтовно 500-600 саджанців. Ну, десь 500 хай. Тому що там, де фундуки ростуть, отам такий квадратик, там яблуні старі, так сильно все затіняється, горіх плюс сусідський. Там до кінця не будемо досаджувати. Ще отут у нас такий є сорт великий в садкові. Десь він метрів, не знаю, 2,5, високий такий, не знаю, що це за сорт. Тут такі росли, коли ми купили. Дуже смачні ягоди, але не знаємо, як вони називаються. Вже поперестигали, посохли, ми не встигли збирати. Але ще поскубаю їх такі собі їсти до пластівців, заморозимо. І отам, що мені треба тих 500-600 саджанців зараз, це невеликі гроші. Якщо у вас така сама ділянка, от, ви можете За два рази, за два збори відбити ті саджанці. До речі, в нашому телеграм-каналі 500 штук знижка на саджанці, а від 1000 штук там вже взагалі майже даром. Так що заходьте в наш телеграм-канал, дивіться, підписуйтесь, замовляйте. І якщо вам треба, то будемо вам відправляти. Відправляти не ці, звичайно, а з професійних полів, з тих полів, де люди професійно займаються саджанцями, спеціально ягоди і саджанці, щоб продавати там все на вищому уровні. Хто дивиться наш канал, той розуміє, про що я кажу. Так що гайда в телеграм-канал, посилання в описі під відео. І через 3-4 дня вже саджанці можуть бути у вас, рости на городі. І ви будете теж малиновий піджак носити. На малині за місяць зміг відкласти 6 тисяч доларів. Продаю свою машину за 6 плюс ті 6 і купляю буса, щоб возити малину, бо малини дуже багато. Ой, таке приснилося в тому гамакові. Потім Іванка чую, кричить: вставай збирати малину, чого ти лежиш. Да, друзі, наближається осінь, скільки тут ще чекає таких цікавих динамічних робіт з мотоблоком. Зараз багато чого цікавого намічається, новенького, садити, досаджувати, корчувати, зрізати, ну, багато всього такого все зараз закрутиться. Так що слідкуйте, підписуйтеся, ставте вподобанки. Все, будемо розвозити малину, позбирали. Сідай, Іванка.
Я ще фірточку маю закрити.
А, фірточку маєш закривати. Добре, зараз я попередзвонюю до людей, скажу, що ми вже їдемо.
Іванка виїжджає.
І все. А ти йди закривай фірточку там. Ключі маєш?
Маю.
Все, тоді давай, закривай.